Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю не нафарбована, а отже ми сьогодні з вами тестуємо тональний крем. Ви зараз можете бачити всі мої недоліки, які є на моєму обличчі, їх, як зазвичай, вистачає. Тому, в принципі, вони нам допоможуть детально протестувати тональний засіб, який я нещодавно придбала на сайті Єва. А саме ось такий тональний продукт від польського бренду Lirene. Дуже давно хотіла його спробувати і нарешті все ж таки придбала його. Це тональний крем під назвою My Master, тобто мій майстер, я так розумію. 24 години стійкості. Це прямо дуже круто, якщо дійсно він такий стійкий. І мій відтіночок 01 Beige. Це самий світлий відтінок із цієї лінійки. Всього представлено три відтінки: беж, натуральний і нюд. Нюд, я так розумію, найтемніший, а беж начебто найсвітліший. Ну, будемо тестувати і дивитись. Ну, а поки що я бажаю вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. На моєму обличчі немає ніякої декоративної косметики, є тільки ось такий флюїд доглядовий. Це по типу денного зволожуючого крему, але у вигляді гідрогелю. Дуже цікавий такий продукт, це новинка в моїй косметичці від бренду Яка, це, до речі, український виробник. Це у нас іде гідрогель для обличчя на основі гідролізату молочних протеїнів, який повинен освіжати шкіру, нормалізувати гідроліпідний баланс. Не містить синтетичних запашників, барвників та консервантів. Об'єм 100 мл. І він йде з ефектом міні-ліфтингу, тобто підтягувати повинен ваше обличчя. В принципі, на дотик приємний, ніякої алергічної реакції поки що немає. В принципі, шкіра виглядає нормально. До того ж, вона така зволожена і гладенька, і у мене немає такого відчуття, ніби шкіра якась липка. В принципі, мені таке відчуття подобається, коли немає ніякої липкості. Ну, а поки що давайте, напевно, зачитаю невеличкий опис до цього продукту, який є на сайті Єва. До речі, я купувала цей продукт, коли була просто скажена знижка на нього за 159 гривень, урвала цей продукт. Повноцінна ціна 350, 370, ну, в різних магазинах ціна трішки змінюється. Ну, в принципі, приблизно 350 повноцінна ціна для цього продукту. І мені дуже подобається така пляшечка, вона якась така малесенька, хоча об'єм стандартний 30 мл, в принципі, як для будь-якого тонального засобу, але виглядає, ну так, знаєте, цікаво.
До речі, тут всерединці немає помпи, у нас просто ось така кришечка, продукт потрібно виливати або на якусь палітру, або прямо на руку, чи на спонж, чи на пензлик, ну, хто як хоче, в принципі, так і використовує. В цілому, що тут пишуть? Що це країна виробництва Польща, класифікація мас-маркет, текстура повинна бути кремоподібна, покриття має бути щільним, іде для вирівнювання тону обличчя і не має SPF захисту. Переваги продукту: маскує недосконалості, пігментацію і почервоніння. В принципі, всі якраз недоліки, які у мене завжди є. Завдяки легкій консистенції не створює ефекту маски. Ну, було б дуже круто, тому що я ненавиджу ефект маски на обличчі. Я люблю, коли тональні засоби лягають натурально і дуже красиво. Зберігає стійкість макіяжу впродовж 24 годин. Дає змогу шкірі дихати. Ну, дуже круто. Засіб можна наносити пензлем, спонжем або подушечками пальців. Ну, я, в принципі, пальцями не люблю наносити тональні засоби. Сьогодні я вирішила, що будемо наносити і пензлем, і спонжем, в принципі, так, як і завжди. Більше, в принципі, нічого тут такого цікавого не написано. Стосовно того, який повинен бути у нас фініш на обличчі, також нічого не зрозуміло. Потрібно просто цей продукт наносити і дивитись уже після нанесення, тому що я не розумію, буде він зволожуючий чи матуючий. Ну, більш за все, я розумію, що повинен бути матуючим, тому що стійкість 24 години обіцяють, то, скоріше за все, що повинен бути якийсь матовий фініш, дуже стійкий. Ну, перевіримо. А поки що давайте прибирати моє волосся. Я вас наблизила трішки ближче, щоб ви більш детально роздивились мою шкіру до нанесення тонального засобу і уже після. Перед тим, як наносити цей продукт, звісно, його потрібно дуже добре і ретельно взбовтати, щоб усі компоненти там розмішались, перемішались і щоб тональний продукт у нас ліг так, як треба. Ну і не знаю, я напевно буду наливати прямо на руку. Дивіться, після взбовтування прямо видно тональний продукт тут. Ой, Боже, боюся, що налью занадто багато. Ой, ну він такий ріденький, дивіться, в мене навіть, ну, вийшло його налити обережно, делікатно. Відтінок красивий, він реально такий бежевий. Зараз ми його якось ось так розподілимо. Пахне, в принципі, приємно. Хімозного запаху я не відчуваю. Трішки нагадує якийсь запах доглядової косметики, щось по типу, знаєте, Чи алоє вера, чи зелений чай, щось ось такий якийсь аромат, дуже схожий, але ну дуже слабенький. В принципі, пахне приємно. Ось така текстурка у нас. В принципі, начебто щільненький цей продукт, але дуже легко розподіляється. Ну, такий приємний на дотик, ніякого силікону я тут не відчуваю. Ніякий це не пластилін. Бувають такі тональні засоби, що текстура якась така, що нагадує пластилін, серйозно. Ну, таке буває, але, слава Богу, дуже рідко. З цим продуктом мені подобається, все так розподілилось дуже гарно. Дивіться, шкіра виглядає красивою. Ну, в принципі, відтінок гарний. Ну, слухайте, слава Богу, чесно кажучи, я дуже переймалась. Я думала, що відтінок буде або занадто жовтий, або якийсь занадто темний, що мені взагалі підходити не буде. А тут я дивлюсь, що відтінок, в принципі, досить симпатичний і повинен мені підходити. Якщо навіть трішки відтінок буде відрізнятись від мого природнього кольору, це все можна розтушувати, стягнути ось сюди на шию і буде виглядати натурально. Тепер віділью собі трішки на руку і буду наносити. Так, головне не нанести занадто багато, тому що мені все ж таки здається, що текстурка буде трішки підсушувати. І ви дивіться, який цей продукт надзвичайно рідкий. Тому можу сказати, що це не тональний крем, а тональна основа, тому що реально дуже рідка. В якості дзеркальця сьогодні ось така палетка від iMagic, і заодно сьогодні нею буду створювати макіяж очей. Буду зовсім трішки наносити на обличчя і дуже ретельно розтушовувати, щоб у нас з вами не виникло ефекту маски. Тому що я не знаю, що очікувати від цього продукту. Ну, слухайте, перекриває він дійсно круто, прямо ось, ну, буквально два нажаття, да, на пензлик, і дивіться, у мене пів сторони обличчя вже практично повністю готово. Нічого собі, слухайте, ну він реально класно перекриває. Не знаю, наносити його на очі чи ні, напевно, не буду, тому що бачу, що цей продукт, він такий матовий, реально, ось я його тільки-тільки нанесла, ще навіть не пройшло ні однієї, ні двох хвилин, а вже у нас матовий фініш. Слухайте, ну дуже я здивована, якщо чесно. Його реально потрібно зовсім трохи, тому що у нього пігмент такий насичений, тобто, ну, перекриває він реально круто. Навіть його нашаровувати не потрібно. Дуже я здивована, якщо чесно. От я його наношу, ну, реально дуже мало. Зазвичай, якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що я наношу багато тонального засобу, тому що люблю, щоб максимально були перекриті недоліки. Хоча при цьому я люблю такий більш натуральний фініш на обличчі.
І що можу сказати, що з цим продуктом реально його потрібно зовсім небагато, і він прямо ідеально вирівнює тон обличчя, абсолютно повністю перекриває мілкі недоліки, прямо повністю. Слухайте, ну я дуже здивована. А ще найбільше здивована такому прямо матовому, красивому фінішу. При цьому він не виглядає маскою. І відчуття дискомфорту я не відчуваю, тобто він не пересушує шкіру, але виглядає реально наглухо матовим. Взагалі не бачу ніякого сяйва. Вау! Ну серйозно, я дуже здивована. Трішки додам його на шию. Трошки додаю на вушка, щоб відтінок на обличчі, на вушках і на шиї у нас був однаковий, тоді це буде виглядати більш натурально. Ну реально, поки що нанесення пензлем мені прямо дуже сподобалось. Подивимось, як буде зараз наноситись спонжем. До речі, дивіться, ну ви бачили, скільки я нанесла, і зовсім трошки я витратила, практично все ось воно на руці у мене так і залишилося. Ну, прямо дуже здивована. Не очікувала такого покриття. Трошки, знову ж таки, на вушко. Ну, слухайте, ну, начебто я повністю закінчила, все начебто розподілила. Виглядає, в принципі, дуже навіть добре. Єдине, що потрібно нанести консилер на очі. І, ну, в принципі, результатом я задоволена. Бачу, що все ж таки він трішки виглядає ніби як підсушеним ось тут, де в мене розширені пори. І що саме цікаво, мені більше сподобалось нанесення за допомогою пензлика, ніби воно виглядає більш натурально. Отут, де наносила спонжем, мені здається, що якось не так гарно ліг цей продукт, ніби сильніше помітно пори. Не знаю, можливо, мені просто так здається. В цілому виглядає нормально. Зараз пропоную почекати 10-15 хвилин, доки цей продукт повністю усядеться на моєму обличчі. А потім я повернусь до вас, подивимось на фініш цього продукту. А поки що я додам консилер на свої очі. Ну що ж, уже пройшло майже 15 хвилин з моменту нанесення тонального засобу, і давайте поглянемо на фініш на моєму обличчі. Бачу, що в принципі фініш практично ніяк не змінився. Він як був матовим, так і виглядає матовим. Стосовно липкості.
Слухайте, а він взагалі не липне. Серйозно, взагалі нічого не липне. Як таке може бути? Ну, дивно. Ну, він трішечки відбивається, зовсім-зовсім капельку, тому його все рівно потрібно буде легесенько зафіксувати поверх пудрою. До речі, на очі я нанесла консилер, і це ось такий консилер від Eveline у відтіночку 08 під назвою Porcelain. Це, напевно, один із моїх найулюбленіших консилерів на кожен день, просто чудовий засіб, який добре перекриває невеличкі дефекти, синячки, добре працює як база під тіні, тим паче не пересушує шкіру, не визиває якогось подразнення, ніяких алергічних реакцій, нічого такого, все з цим консилером супер, і він реально на кожен день підходить. Ну а тепер давайте поглянемо на мою шкіру вблизу. Нагадую, що на ось цій стороні у нас нанесення пензлем, а на цій стороні спонжем.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. В принципі, результатом я задоволена. Те, як виглядає моя шкіра, в принципі, мені подобається. Я не люблю великого якогось сяйва на моїй шкірі, не люблю такого жирного блиску. Тому ось такий матовий фініш мене повністю влаштовує. Єдине, що мені не подобається, як виглядає ось тут на порах. Виглядає ніби трішки підсушено, але, ну, слава Богу, не критично і це в жодному разі не ефект маски. В цілому, в принципі, непогано. Можна, звісно, залишити все так, як є, нанести там рум'яна, скульптор, тіні там і все інше, не використовуючи пудру, але у мене все ж таки жирний тип шкіри, і на моєму типу шкіри тональні засоби набагато швидше кудись, скажімо так, зникають, витираються, тому хоч трішечки, але все рівно потрібно фіксувати тональний засіб. Тому я беру свою улюблену ось таку пудру від Glambee в номері 04 і зовсім трошечки закріплю цей тональний продукт. І ось так легесенько наношу пудру.
Найбільше наношу саме туди, де найчастіше жирниться шкіра. Це ось тут, де щічки під очима, носик, підборіддя і лоб. Ось сюди, де скули, я наносити пудру не буду. Зараз я піду дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Я повністю закінчила свій макіяж, власне, ось такий результат у мене вийшов. Зараз коротенько покажу, які продукти сьогодні використала. Макіяж очей ось цією палеткою від iMagic. Вії фарбувала ось такою туш'ю від Maybelline. На моїх вустах ось така олійка Тінт від LCF у відтіночку Grapefruit. Ось такі губи виходять, такий ягідний красивий колір, не занадто рожевий, але дуже симпатичний. Брови свої оформлювала ось такою помадкою від iMagic. У мене відтіночок Soft Brown під номером 02. Ну і контуринг обличчя виконувала ось такою палеткою від Elen Pro. Дивіться, як гарно виглядає, дуже натуральний ефект. Мені, власне, дуже сильно сподобалось, як виглядають ці засоби на обличчі. І плюс до всього вони дуже легко тушуються і дуже легко наносяться. Ну а зараз я піду далі тестувати наш тональний крем. Користуватись за цей час пудрою або матуючими серветками я не буду. Зустрінемось з вами приблизно десь через 4 годинки і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 4 години з моменту нанесення тональної основи і, власне, ось так от виглядає моє обличчя. Ну, уже досить сильно сяє все моє обличчя, особливо на лобі, прямо такий дзеркальний ефект, дуже негарно виглядає, тому пропоную відразу прибрати жирний блиск, а потім уже вблизу роздивимось на мою шкіру. У мене з'явились новенькі серветки для прибирання жирного блиску, ось такі, ось так от виглядають. Бренд Beauty Derm, і це у мене серветки із саліциловою кислотою. Тут 80 штук. Я ще ні разу ними не користувалась, сьогодні буду їх використовувати вперше. В серединці вони ось такі, гарненькі, блакитного кольору, дуже гарно виглядають. Але візуально вони мені занадто якісь тоненькі, не знаю, як вони будуть прибирати жирний блиск, але зараз все це перевіримо. Ну, дивіться, прибирати жирний блиск начебто щось і прибирає, але водночас витирається і тональний засіб. Мені це уже не подобається.
У мене є і інші бюджетні серветки для прибирання жирного блиску, але ви знаєте, що найбільше я обожнюю серветки від бренду About з активованим вугіллям, вони просто чудові. І явно ось оці серветки, ну вони набагато гіршої якості, ніж ті серветки, які були. На жаль, ті серветки від бренду About, напевно, зняли з виробництва, тому що їх ніде просто неможливо придбати. Але вони були реально просто чудові. Ну, я начебто завершила з прибиранням жирного блиску. Власне, ось так от виглядає, але не задоволена. Пішло у мене всього 3 серветки, і на кожній із цих серветок є залишки тонального крему. Реально, прямо, ну, видно, що познімався тональний засіб, не тільки жирний блиск, а і тон. Звісно, мене це засмучує, тому що хороші матуючі серветки не повинні псувати макіяж. Тобто взагалі ніякого, навіть мінімального витирання тонального продукту не повинно бути. Тому можу сказати, що однозначно ці серветки мені вже не подобаються. Але доведеться ними користуватись, тому що інших серветок у мене зараз немає. Да, і тут їх аж 80 штук, це мені їх ще надовго вистачить, і я трішки цим засмучена, тому що начебто і викинути їх шкода, і користуватись якось, ну не знаю. Виходить, якщо я за день, ну, раза три ними скористаюсь, то тонального засобу на вечір практично не залишиться. Гаразд, давайте тепер подивлюсь на свою шкіру вблизу. Що я бачу? Сухувато виглядає цей тональний засіб, це прямо 100%. Сухувато виглядить ось тут на щічках, ось тут на лобі, де простір між двох брів якось сухувато виглядає. Трішечки підкреслює зморшки, ну а так, в принципі, виглядає непогано. Відтінок не став темніше, ну він приблизно такий, як і був. Носиться комфортно, ніяких зауважень у мене немає, все чудово, все прекрасно. Ну і давайте поглянемо на мою шкіру вблизу.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Поки що цим тональним продуктом я задоволена, начебто й носиться він гарно, і виглядає на обличчі також гарно. Ну, в принципі, все нормально. За 4 години дуже навіть хороший результат. Ну, а зараз я піду далі тестувати наш тональний продукт, зустрінемось уже ввечері з кінечним результатом. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Вже пройшло рівно 8 годин з моменту нанесення нашого тонального крему. І, власне, ось так от я виглядаю.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Ну, уже помітно, що макіяж не первої свіжості, що вже трішечки, ну так, тіні порозмазувались, повитирались, помадка трішки на бровах де-інде витерлась, блищить обличчя, такий трішки жирнуватий блиск. Ну, в деяких містах також тональний крем повитирався, але, в принципі, за 8 годин тонального крему ще досить багато.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
Я вже не стала прибирати жирний блиск, я думаю, що і так, в принципі, помітно, як виглядає цей продукт за 8 годин на обличчі. І, в принципі, я думаю, що ми з вами зараз перейдемо до вердикту, що сподобалось, що не сподобалось. І, в принципі, потім я вже піду і просто зніму цей макіяж і очищу свою шкіру. Я все ж таки намагаюсь не носити косметику довше, чим 8-9 годин. Ну, інколи буває, що перенашую до 10 годин, але все ж таки краще приблизно 8 годин і давати шкірі відпочити. Що я бачу вблизу? Трішки підкреслена текстура ось тут між брів, трішки підкреслена нерівність ось тут на щічках, де в мене є розширені пори. Потім тональний засіб повитирався на моїх прищиках ось тут, трішки на щічках, на підборідді, на носику. Ну, в принципі, ті зони, які я найменше трогала своїми руками, там тонального крему найбільше. А ті зони, де, звісно, щось ось так от, потерти носа, там, не знаю, Ось так зробити, то в тих містах тональний продукт витирається набагато швидше. Ну, це такий закон. Коли макіяж на обличчі, краще себе взагалі ніяк не чіпати, нічого руками не підправляти. І як би сильно ви старались цього не робити, все рівно це виходить автоматично. Ну що ж, давайте підбивати підсумки стосовно цього продукту. Мені подобається дизайн, абсолютно комфортно користуватись ним навіть отак. У мене виходить дуже обережно налити собі на руку, навіть не на якусь там палітру, а на руку, і наливаю, в принципі, ту кількість, яку потім і використовую в макіяжі. В принципі, пакування мені сподобалось, ціна також дуже хороша, особливо коли знижка, прямо дуже супер. Ну, пам'ятаємо, що я купила за пів ціни, за 159 гривень, абсолютно новий класний з дебелими термінами придатності тональний продукт, і абсолютно про це не шкодую. Сподобалась текстура, вона дуже легко розподіляється, що пензлем, що спонжем, взагалі ніяких проблем, раз-два і вже повноцінний макіяж. Дуже сподобалась ступінь перекриття недоліків. Реально середнє покриття у цього продукта є, не дивлячись на рідку консистенцію. Сподобався дуже натуральний, прямо реально матовий фініш на обличчі. Ну, мені прямо дуже сподобалось, що реально матовий-матовий фініш, без жодного блиску, без жодного сяяння, абсолютно сухий такий на обличчі фініш, який навіть не потрібно фіксувати пудрою, абсолютно не липкий. Це також для мене прямо дуже класно, тому що я такі засоби люблю. Також мені сподобалось відчуття з цим продуктом, тому що я його на своїй шкірі абсолютно не відчувала ні разу. Мені з ним не було ні спекотно, ні якось дискомфортно, ніде нічого не пекло, не чесалось, ну все було супер. І останнє, мені сподобалось, що цей продукт сходить з обличчя дуже делікатно, поступово, тобто, ось дивіться, 8 годин пройшло, десь щось трішки витерлось, але все рівно виглядає досить пристойно. І це прямо дуже круто. Не можу прямо виділити якихось багато факторів, що мені не сподобалось. Мені не сподобалось тільки одне. Це те, що цей продукт підсушує шкіру і виглядає трішечки таким підсушеним на обличчі. Я не можу сказати, що це ефект маски. Це не ефект маски, але все рівно видно, що шкіра ваша не зволожена, а трішки ніби підсушена. І це, напевно, єдиний такий недолік, який мені не сподобався. Все інше, в принципі, дуже навіть достойно. З приводу того, якій шкірі підійде цей продукт. На мою особисту думку, мені здається, що ідеально цей продукт підійде для жирної і комбінованої шкіри, тому що все ж таки цей продукт підсушує.
Категорично не рекомендую тим, у кого суха шкіра. Навіть для нормальної шкіри, мені здається, що не підійде, можливо, буде створювати ефект маски. Тому цей продукт тільки для володарок комбінованої і жирної шкіри. Ну і на цьому, власне, все. Я максимально старалась усе вам показати, розказати. Сподіваюся, що у мене це вийшло. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім. Дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Ну а на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!